Є прозорі павутинки літа, іде по сонячних світах через країну знань мій вчитель, із покоління в покоління дитячих душ хранитель, джерела любові і добра, що має імення вчитель.
О, рідний, любий вчителю наш ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ, ми вам слова принесли величаві, і наші учнівські, і від батьків вам теж привіт.
Вчитель, яке прекрасне слово, багато хочеться мені сказати, але проте я поведу тут мову, що вчителів потрібно шанувати, повинні бути вдячними до віку за їхню віру, ласку і тепло, за те, що розуміли нас, любили, за допомогу, чуйність і добро.
За ті знання, які ви нам даєте, за те, що часто, як і ми, бувають дітьми, люби землю і матір нас навчали, щоб ми росли достойними людьми.
Учителю, невже ти не втомився у юні душі класти щось нове? Для цього ти на світ і народився, у цьому є покликання твоє.
Учителю і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за все, що ти так щиро віддавав.
Учителю, прекрасного ти гідний, бо вибрав у житті свою мету. Від імені усіх кажу спасибі за вашу працю вчительську святу.
Ми щиро вдячні всім вчителям, хай буде щедрий ваш життєвий шлях. Ваше учнівське плем'я трудівниче, що розсвітить у всіх краях.
Ви нас повчали любити труд і знати смак у трудовому хлібі. За ту науку, за то добро, труд. Спасибі вам від всіх сердець, спасибі.
Ми вас любов'ю любимо палкою. Чекає нас широкий щастя світ. Ви нас своєю доброю рукою, мов пташенят, ведете в світ.
За чесний труд, за серце золоте, що наше серце всіх нас зігріває. Спасибі щире вам за те, сьогодні кажуть учні всі.
Ми любимо вас, ми пишаємося вами, ми творимо щастя своїми руками, і ось чому кожна із нас захоче бути схожою на вас.
Вчитель, він людям готовий віддать без вагань тепло свого серця, скарби своїх знань. За це йому слава, за це йому шана, за це йому наша любов полум'яна.
Хай буде слово вчителя завжди святим і чистим на землі. Нехай його до нього, як до правди, ідуть великі і малі.
За силу думки і міцні руки. Уклін, подяка вам і слава. Спасибі, любі вчителі української держави.
Днем вчителя вітаємо вас нині. Бажаємо вам безхмарних ясних днів, бо ви служите рідній Україні без відпочинку і спокійних снів.
Вас за труди всі люди поважають, бо несете ви правди сонця світ. Нові здобутки вам усі бажають, і ми даруємо вам уклін.
Вітер віє, метель путелиця, стежка зі школи додому стелиться. Якби шукати, як до тебе піти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого вчителька.
Я маю здоров'я, Пилипівна!
Ой, тобі дай Бог!
Скажи нам мені, до чого сей світ кот, а?
Йой, та котиші, котиші, як того так сі коти мої давлення. А воно так сі коти, як твоя хата ходить, от ко.
А що це стало?
Йой, та що сі стало, та я ти скажу. А от дивись, от кого приїхала моя внука в село, та й каже, що хоче в учительку бути.
Ну? А що зле каже? Бо зараз я в школі ніц не вчу.
Та ні, та чого, та її навчу.
А що зле бути вчителькою? Сидиш собі, указку водиш по дошці, водиш, та язиком собі плескаєш та й плескаєш.
А ти знаєш, що її в тій школі навчуть то ті бахурі? О, ти мудрого ніхто не вчуть.
Мабуть, ти прав, вони зараз і ніц не хочуть, а тільки о планшета клацають та й клацають.
А то тільки би клацають, а то ще й от такі цвяки мають ту якусь апаратуру, знаєш.
А вони всі не хочуть вчити навіть на їх указку, указку.
А я указку, та би то те указку та по одному місту їх тако, може щось в голову й залізло.
Знаєш, Пилипівна, якщо тако розібрати, то непогана то і професія.
Ну і я що кажу, та так.
А може, твоя внучка і завучем, а може то і директором стане?
Я? Директором? Та ти що, ще смієш чи що?
А може, вона стане таким вчителькою вчителі нашого центру, які будуть і любити, і поважати.
Ну, та може і бути таке, ну, то. О, а поки вона виросте, то ще світ змінить.
А кілько років твоїй внучці?
О, та мої внуці 5 років, та вона і читати вміє, і писати вміє, а рахувати як вміє.
То кілько вміє?
О, аж до 10.
Ну, ти старе дурне. Та поки скільки часу ще пройде, та можна і професію брати, і як заробляти.
О, та так, знаєш, як ти що сказав? Добре там, де нас нема.
А нас то не вже ніде нема.
Та так, і я кажу, що нема ніде нас. Бо пенсії!
Ми на
Ти ж перевіряєш
Так, виходимо.
Виходимо співати. Виходимо співати.
Прийде весна, вибори пройду, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого вчителька.
Свято, любі вчителі, ми вас вітаєм. І здоров'я, і добра щиро бажаєм. Усмішок і розумний повсякчас. Вас вітає свято весь наш клас. Хай дім ваш наповниться щастям, лунають сьогодні пісні, всі мрії нарешті здійсняться, всі сонячні радісні дні. Для вас усі квіти на світі, шановні мої вчителі. Ми дякуєм, дякуєм долі, що ви є такі на землі.
Маму шукай.
Святом, любі вчителі, ми вас вітаєм. І здоров'я, і добра щиро бажаєм. У святковому вбранні школа і діти. Вам вітання щирі і ці квіти. Хай дім ваш наповниться щастям, лунають сьогодні пісні, всі мрії нарешті здійсняться, ці сонячні радісні дні. Для вас усі квіти на світі, шановні мої вчителі. Ми дякуєм, дякуєм долі, що ви є такі на землі.
Хай дім ваш наповниться щастям, лунають сьогодні пісні, всі мрії нарешті здійсняться, всі сонячні радісні дні. Для вас усі квіти на світі, шановні мої вчителі. Ми дякуємо, дякуємо долі, що ви є такі на землі. Ми дякуємо, дякуємо долі, що ви є такі на землі.